Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, дозвольте привітати вас з прийдешнім новим навчальним роком. Останні роки початок навчального процесу супроводжується викликами, цей рік не виключення. І щороку в серпні Національна академія педагогічних наук проводить серпневі наради, на яких науковці підрозділів академії діляться корисною інформацією для освітян нашої держави. Звати мене Наталія Умеренкова, я старший науковий співробітник лабораторії психології масової комунікації та медіаосвіти Інституту соціальної та політичної психології НАПН України, кандидат психологічних наук, керівник громадської організації «Громадський рух Жіночі сили України». І сьогодні мій виступ стосується психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців у форматі «Як система освіти може на це реагувати і що може робити система освіти у відповідь на цей виклик». Чому я можу говорити про таку підтримку? Перш за все, я маю досвід психосоціальної роботи з членами сімей військовослужбовців, починаючи з 2014 року. Це і приватна практика, саме в контексті психотерапевтичної роботи з військовими та членами їх сімей, і психосоціальна робота у співпраці з Національною гвардією України, Збройними силами України на базі 15 областей України в рамках діяльності громадської організації «Громадський рух Жіночі сили України», яка станом на зараз плідно співпрацює з Інститутом соціальної та політичної психології НАПН України. Яке ж місце освіти в цій темі, можете запитати ви? Тут я хочу зауважити от що, колеги. Всім відомо, що з 24 лютого за перші місяці численна кількість людей раптово стали для себе, неочікувано для себе, да, раптово стали родинами військовослужбовців. За словами міністра оборони Резнікова, на сьогоднішній день Україну захищають близько мільйона військовослужбовців. Тобто це така ж сама кількість родин військовослужбовців, і це чимала кількість громадян нашої України. І це означає, що фактично в кожному класі, в кожній школі будуть діти з родин військовослужбовців. І ці діти будуть мати різні обставини для переживання, різні обставини взаємодії з їхніми батьками, які воюють сьогодні, захищаючи країну. Бо хтось буде на зв'язку із своїм батьком військовим, а хтось не буде на зв'язку. В когось батько буде вважатися зниклим безвісти або перебувати в полоні, а хтось загинув, захищаючи країну. І це різні обставини переживання, які освітяни і ми, як фахівці психологічної сфери, маємо враховувати у взаємодії з цією категорією учнів. Тому що це буде впливати як на персональну успішність кожного конкретного учня, так і на атмосферу в малих групах, і на взаємодію у класі загалом.
І це чутливі моменти, які потребують від нас, дорослих, більшої уваги і більшої підтримки. А в умовах дистанційної комунікації ця ситуація ще ускладнюється, тому що ми не можемо бачити своєчасно зміни поведінці дитини саме за візуальними ознаками, спостерігати за специфікою взаємодії її в класі. Ми можемо лише бачити фактично участь дитини у дистанційних заходах і оцінювати рівень успішності. Тому для нас це в системі освіти додає ще більше викликів. Також, колеги, давайте не будемо забувати про інформаційний простір, тому що дітям сьогодні доступна дуже великий об'єм інформації. І війна сьогодні в наших реаліях, вона фактично відбувається онлайн, тому що більшість фактів, ну точніше, численна кількість фактів, вона викладається одразу в мережу, і можна спостерігати багато елементів, багато дій військових операцій фактично одразу після їх здійснення. І дітям це також доступно. Це теж варто враховувати. Отже, що може робити система освіти? Перш за все, враховувати, що в освітянській спільноті також численна кількість членів родин військовослужбовців, а емоційний стан педагога, освітянина, він буде також впливати на можливість підтримати учнів, з якими він взаємодіє в конкретний момент під час уроку. Тому тут важливо розуміти, що також у членів родин військовослужбовців, які є педагогічними працівниками закладів освіти, можуть виникати моменти, які пов'язані з їхнім особистим переживаннями, дезорієнтацією в умовах, коли рідний військовий перший став до лав армії, нерозуміння, що робити з тих чи інших питань, коли втрачена комунікація на певний час, нерозуміння, як діяти, коли потрібна відпустка чи лікування військовому. І це все невизначеність, вона підвищує, суттєво підвищує рівень тривоги у таких осіб. У відповідь на ці виклики нашою організацією створено такий проект, який називається «Служба психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців», в рамках якого здійснюються консультації і супровід із соціальних питань та психологічна допомога. Цей проект функціонує за підтримки Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України, Департаменту соціального та гуманітарного забезпечення Міністерства оборони України і Національної гвардії України. І щодня фактично працює телефонна лінія підтримки з 10 до 20, а також функціонують групи підтримки для матерів та дружин військовослужбовців.
Тому, перш за все, це перенаправлення тих освітян, які потребують такої допомоги, до фахових спільнот, які таку допомогу можуть надавати. Цей проєкт є однією із таких спільнот, яка здатна забезпечити таку допомогу. Тому що і консультації із соціальних питань дають змогу розібратися і звертатися при різних моментах, так і знижують рівень невизначеності. І психологічна допомога вузькоспеціалізована, тому що в таких родинах виникають свої специфічні запити. Це все є можливим, це все безкоштовно, з будь-якого мобільного оператора можна телефонувати, і ця підтримка буде надана. Так само ви бачите на слайді, є можливість звернутися через Telegram, і це теж може допомагати тим, хто не має змоги зателефонувати з тих чи інших причин. Ця підтримка є доступною. Другий момент, як може реагувати система освіти, це вчасно помічати стресові стани у дітей різного віку. Тому що емоційно-поведінкові стани дітей різного віку по-різному проявляються. Коли ми говоримо про систему освіти, то, звісно, ми тут бачимо ті вікові категорії, які найбільше стосуються системи освіти, так, це дошкільнята, школярі, підлітки. І ви можете бачити серед засобів реагування на емоційно-поведінкові прояви, що більше за все це стосується уваги і близької підтримки. І цю увагу і близьку підтримку може, як правило, забезпечити той дорослий, який знаходиться поруч з дитиною в конкретний момент часу. Що ми, як освітяни, що педагогічні працівники можуть зробити? Перш за все, якщо ви помічаєте ось такі поведінково-емоційні прояви у дітей, які ви бачите на табличці, необхідно сконтактувати з найближчим оточенням дитини, з тим дорослим, який сьогодні є опорою для цієї дитини. І далі вже поінформувати про те, що ви помітили, поінформувати про ту взаємодію, яку може надати цей близький дорослий, поспілкуватися, чи він помічає цю зміну і що він може зробити саме тут. Тому що найбільшу турботу може надати той з батьків, хто поруч, або той дорослий, який зараз виконує цю функцію. Підлітки та старші учні краще приймають допомогу від тих, кому вони довіряють, ви це добре знаєте. Тому, звісно, треба знати, перш за все, хто у класі яку ситуацію має і з ким в цієї дитини є довірливі стосунки. Це основне.
Що ж робити тоді, коли батько такої дитини, мама, тато та інші близькі дорослі звертаються до вас за допомогою, тому що він бачить, що знижується успішність дитини, або він бачить, що регресує дитина у своїй поведінці, наприклад, починає знову малювати по обоям, або проявляє такі емоції, з якими мама, наприклад, не може впоратися, і вона звертається за допомогою до вас, як до класного керівника, або до психолога системи освіти, або звертається просто як до людини, якій вона довіряє, так, як вчителю. І що ви можете зробити в цей момент? Ну, перш за все, це застосувати той педагогічний інструментарій, який вам добре відомий, який ви давно застосовуєте. Це додаткова увага до такої дитини, це похвала, це залучення до спільної групової діяльності, де дитина буде відчувати свою задіяність. Тому що коли буде включатися задіяність не лише емоційної складової головного мозку дитини, а ще і кори головного мозку, то емоційний рівень буде дещо знижуватися. Дитина буде відволікатися на іншу корисну діяльність, а соціальна взаємодія в групі, вона має таку здатність, як зниження емоційного рівня переживань дитини. Також ви можете радити таким батькам звертатися за допомогою до сторонніх організацій, які можуть надати фахову допомогу в тих чи інших питаннях. Одним з таких проєктів є проєкт Служби психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців, про який я згадувала дещо вище. Тут хочу дещо зупинитись більше на цій інформації про цей проєкт, тому що на телефонній лінії працюють психологи, які мають досвід, і практику, і освіту спеціалізовану, і вони можуть надати і консультації з соціальних питань будь-якого рівня, які стосуються несення служби військового. І також, навіть якщо якісь питання не можуть знайти відповідь одразу, то вони беруть час для того, щоб з'ясувати найкраще можливе рішення в цій ситуації, а також проконсультувати з психологічних питань. Якщо ситуація потребує додаткової консультації, тому що є більш глибокі емоційні стани, можна звернутися за індивідуальною психологічною допомогою. І це можуть бути в тому числі фахівці, які підключаються з онлайн-зв'язком і можуть надати цю консультацію, або порадити фахівців, які проживають в тому місці, в якому знаходиться зараз та жінка чи чоловік, які є батьками дитини і що до вас звернулися.
І окремим елементом це є групи підтримки, це дуже потужний елемент групи підтримки для дружин і матерів військовослужбовців, тому що дуже часто членам родин військовослужбовців, особливо там дружинам, їм складно ділитися своїми емоціями з іншими оточуючими, які не мають такого досвіду. Групи підтримки – це такий майданчик, де є розуміння людей один одного, тому що вони мають схожий досвід, схоже переживання, і вони за бажанням можуть ділитися цим переживанням, ділитися досвідом подолання тих чи інших емоційних переживань, допомагати налагодженню взаємодії в родині також. Ці групи супроводжують фахові психологи, це не терапевтичні групи, але атмосферу забезпечують і взаємодію фахові психологи, які мають численний досвід проведення саме таких груп. Також ви можете радити таким батькам додаткову літературу, додаткові поради. На сайті проекту, про який я говорю, також є корисні поради, які стосуються як дітей, наприклад, як спілкування з дітьми різного віку, заняття для дітей різного віку, які можуть застосовувати батьки. Так, тут є і конкретна підтримка для родин військовослужбовців. Це і путівник для родичів військового, який виконує задачі в районі бойових дій. Також є різна інформація стосовно тих центрів або, можливо, додаткової підтримки в різних, різних регіонах України. Сайт досить доступний. Тут також можна зареєструватися одразу на першій сторінці в групі підтримки. І також тут можна знайти групи підтримки для родичів військових, з якими втрачено зв'язок, тобто ті, які вважаються зниклими безвісти, і ті, які знаходяться, перебувають в полоні або мають в родині загиблого військовослужбовця. Ця допомога, вона забезпечується окремими групами. І також, якщо потрібна додаткова консультація, як в такі групи звернутися, можна зателефонувати за номером телефону 0800 332 720 і допоможуть вас зареєструвати в таку групу підтримки. Власне, колеги, дуже простий момент. Коли ви бачите, що потрібна додаткова допомога, людина перебуває в емоційно збудженому або, навпаки, апатичному стані. Це стосується як батьків, так і дітей. Перенаправляйте за допомогою, залучайте додаткові ресурси. Також, якщо ви потребуєте такої допомоги, звертайтеся самостійно. На сьогодні є багато проєктів, які на волонтерській безоплатній основі допомагають українцям долати виклики, які є сьогодні. Одним із проєктів я поділилася з вами. Також, можливо, ви захочете поділитись посиланнями під цим відео на інші проекти, які можуть допомагати один одному. Тому, перш за все, що я хочу побажати, це давайте, колеги, будемо турбуватися про себе, тому що коли ми турбуємося про себе, ми маємо сили для того, щоб допомагати тим іншим, про яких ми хочемо потурбуватися. На все добре.